Ви сказали, що можна вам давати запит. Недавно ми давали запит до пана Яценюка, ми досі не отримали відповіді. Волонтери Лондон Євромайдану. Ну, це так. Тепер щодо волонтерів. Ви недавно заявили, що українська армія більше не потребує волонтерів. Це було таке? Що вона боєздатна і все вже нормально, все добре, все класно. Напевно, що так, тому що я маю ваш коментар тут. Тепер відповісти мені на одне єдине питання. Чому 93-ї бригади під Донецьким аеропортом немає звичайного безпілотника, щоб читати карти? Я думаю, що наше керівництво, воно знає про це, правда? І чому минулого тижня, тому що нема карт, тому що вони не знають, куди мають йти, відсилають молодих хлопців-розвідників. 5 підірвалося, у новинах нічого не було. Чому замовчуються факти, що стріляють кожну ніч? Відповісьте, будь ласка.
Дякую. Можу відповідати? Дякую.
Безпілотник коштує дуже мало. Я вам навіть скажу, їм потрібне крило за 7,5 тисяч доларів. І вони будуть дуже щасливі. І дуже багато життів збереже.
Дякую. Отже, на перше питання. Напевно, було би коректно, якби ви давали питання до Андрія Парубія. Я готовий подетально відповідати за кожен свій крок в Раді національної безпеки і оборони, за кожен свій крок як депутат Верховної Ради. Я не можу до кінця повністю відповідати за прокурора. Я знаю, що я приїхав, ніхто не приїжджає, треба всі питання дати Парубію. Питання, тому я за себе. Я вам ще раз говорю, якщо ви дасте запит на моє ім'я, ви мене чуєте? Дасте запит на моє ім'я, я вам обіцяю прореагувати найкоротшим чином і найшвидшим чином. Перше питання. Друге питання.
Дякую.
Не говорив я слів, що армія не потребує волонтерів. Ви, будь ласка, крім заголовку цієї новини, починайте зміст цієї новини.
Я почитала, ви говорили за бронежилети і за їду.
Зміст цієї новини було так звучало, дослівно.
Але ми ще каски до цього часу купляємо.
А можна договорити, так? В новинах звучало дослівно так. Рік тому українська армія взагалі не мала бронежилетів. І нам доводилось збирати гроші людські і вести. Я привозив хлопцям з передової бронежилети, і Айдару, і батальйон Національної гвардії, і як ми просто збирали кошти. Я скажу, сьогодні через рік, почитайте уважно, армія вже забезпечена бронежилетами. Волонтери вже не мусять вести бронежилети, бо армія їх має. Те, що спекулятивно заголовок звучить, Парубій сказав, що армія не потребує волонтерів, ви просто почитайте крім заголовку і текст, і ви почуєте те, що написано те, що я сказав. І заголовок відрізняється. Можна зараз голос взяти і прочитати. Заголовок відрізняється від того, що я говорив в тексті. Тому я говорю, я такого не говорив. Це просто є журналістська маленька маніпуляція, яка була винесена в заголовок, яка не відповідає змісту того, що я говорив. І останнє про 93-ю бригаду. Скажу відверто. З часу, як я пішов з Ради національної безпеки і оборони, я не маю оперативної інформації про події на фронті. Я займаюся далі добровольчими батальйонами, допомогою, по них я можу орієнтуватися. Але щиро кажу, я просто не знаю про оперативні потреби 93-ї бригади. Якщо ви мені дасте дані про ці потреби, я зможу проговорити Генералів, керівником Генерального штабу.
Да.
Будь ласка, дякую вам.
Дякую.